Так, де тут демонстрація? Ось. Угу. Бачите мій екран? Так.
Вже бачимо.
Добре, тоді починаю. Отже, вітаю, шановні члени журі. Моє ім'я Литвиненко Артем, я учень 11 класу Маріупольського технічного ліцею. Презентую роботу на тему «Система моніторингу стану екології навколишнього середовища «Екоборд». Поговоримо про екологію та її значення, адже це фактор, що змінює світовий устрій. Стан навколишнього середовища впливає на велику кількість аспектів нашого життя. Основними є три сфери – виробництво, добробут та здоров'я. Екологічні проблеми знижують ефективність роботи підприємств, виснажують їх економічні резерви, впливають на добробут людини та всі його компоненти. Забруднене повітря є причиною таких хвороб, як астма, хронічна обструктивна хвороба легень, рак легень та інфаркт міокарда. Забруднені ґрунти викликають зниження якості їжі, яку ми вживаємо, що призводить до потрапляння у організм небезпечних речовин. За даними міжнародного порталу IQAir, якість повітря в Україні щороку знижується. Якщо порівняти стан повітря у 19 та 20-х роках, то індекс PM2,5, що відображає концентрацію твердих мікроелементів у повітрі та дрібні краплі рідин, збільшився у 18,6%, а у період з 20 по 21 роки у 15,6%. Поговоримо про «Екоборд» – уніфіковану систему моніторингу стану екології навколишнього середовища. Основною метою проєкту було створити єдину систему моніторингу, що складається з апаратної та веб-частин. Спочатку було розроблено аналізатор, що збирає показники стану екології навколишнього середовища. Для цього було використано професійні відкалібровані датчики та апаратну платформу Arduino. Для передачі даних від пристрою до веб-системи було вирішено використати захищений протокол MQTT. Для взаємодії з пристроєм та моніторингу отриманих даних було створено веб-платформу на базі фреймворку Django. Для того, щоб об'єднати дані з пристроїв та зобразити їх на мапі, було створено відкрите API. Розроблена система є уніфікованою, адже складається з апаратної та веб-частин і не потребує сторонніх пристроїв для функціонування. Аналізатор збирає 19 показників якості та стану повітря й ґрунту, серед яких концентрація вуглекислого газу, оксиди азоту НО та НО2, концентрація пилу, бензину та диму у повітрі, освітленість навколишньої території, вологість та температура повітря і ґрунту, кислотність ґрунту, вміст НПК, тобто нітрогену, фосфору та калію, електропровідність та солоність ґрунту і загальна кількість розчинних твердих речовин у ґрунті.
EcoBoard має три типи аналогів: аналізатори ґрунту, аналізатори повітря та професійні комерційні системи. Якщо розглянути аналізатори повітря і ґрунту, то ми побачимо, що їх ціна є еквівалентною ціні EcoBoard, а функціонал є більш обмеженим. Наприклад, вони не мають можливості створення єдиної моніторингової мережі та вимірюють значно менший спектр показників. По-друге, взаємодіяти з такими системами можливо лише одному користувачу, а дані, які надходять з них, неможливо передати до моніторингових сервісів. Серед недоліків професійних систем можна виділити непомірно високу вартість, яка зазвичай перевищує 50 тисяч доларів. Також такі системи потребують обов'язкового втручання людини для вимірювання показників. Створений веб-додаток є адаптивним, а отже інформацію зручно переглядати як з ПК, так і смартфона. А зараз ви можете побачити фото розробленого пристрою. Отже, тепер перейдемо до створеного веб-додатку. На головній сторінці можна побачити основну інформацію про створену систему. Для того, щоб додати пристрій, потрібно перейти до вкладки «Пристрої» та натиснути кнопку «Додати пристрій». У форму потрібно ввести унікальний ID пристрою та його назву. Якщо ви бажаєте, щоб індикатори, які надходять з пристрою, було можливо відобразити на відкритій мапі, то потрібно ввести координати пристрою та обрати наступний пункт. Щоб переглянути дані у вигляді графіків, потрібно перейти до сторінки пристрою. На ній ви можете побачити графіки, які оновлюються асинхронно. Під час першого завантаження вони відображаються за 1 секунду. У вкладці «Карта» можна переглянути усі пристрої, що під'єдналися до відкритого API. Якщо натиснути на маркер, то відобразиться детальна інформація за пристроєм. Повернемося до нашої презентації. Основними перевагами проєкту є уніфікованість, зручність, інтегрування відкаліброваних датчиків, які забезпечують релевантні вимірювання, та масштабованість, адже створена система може бути масштабована у будь-які розміри. Для вдосконалення системи було вирішено виділити подальші кроки та надати пріоритети кожному з них. Першим вдосконаленням буде інтегрування інструментів аналізу інформації. Дані інструменти будуть побудовані на основних принципах аналізу інформації, які широко використовуються у сфері Data Analysis. Також планується додання моделей машинного навчання, які надаватимуть більш глибинну інформацію щодо поширення екологічних проблем регіону. Наступним кроком стане створення водонепроникного корпусу, який буде розроблено з екологічних матеріалів та буде легко перероблюваним. Останнім кроком стане створення мобільного додатку для більш зручного використання системи на смартфонах. Подальші кроки виходитимуть з відгуків перших користувачів систем.
Розроблена система має великі перспективи розвитку. По-перше, вона надає змогу створювати велику мережу моніторингу, що може покривати будь-яку площу. Також проєкт може бути використаним у аграрному секторі. На даний момент ведуться перемовини з двома представниками цієї сфері у нашій країні. Завдяки створеному API систему можна інтегрувати з будь-яким моніторинговим ресурсом, що займається поширенням інформації щодо стану екології нашої планети. Отже, у проєкті було запропоновано полегшити процес екологічного моніторингу, надати можливість передачі даних з автономного пристрою до веб-серверу, створити веб-платформу з відкритим API для організації спільного доступу до даних щодо стану екології довкілля. Користувач матиме змогу робити комплексний аналіз довкілля, результати якого можна буде побачити в особистому кабінеті веб-додатку. Отриману інформацію можна зробити відкритою для всіх користувачів, тим самим створюючи глобальну систему моніторингу навколишнього середовища. Дякую вам за увагу, буду радий почути ваші запитання.